Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки Конго з натуральними танзанітами. Стиль та елегантність. Діаметр двадцять сім міліметрів. Танзаніт чотири на три. Вага сережок шість грам. Роздивимось поближче. Танзаніти ніжного фіалкового кольору, камінчики чисті, прозорі, застібка. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот гривень. Елегантні срібні сережки з натуральними сапфірами та білими топазами. Розмір поверхні дев'ятнадцять на тринадцять міліметрів. Сапфір сім на п'ять, півтора міліметри, топаз один міліметр. Вага сережок чотири цілих п'ять десятих грам. Англійська застібка. Гарно занижений штифт, штифт недовгий, будуть гарно сідати на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Вишукана срібна брошка з натуральними танзанітами та культивованою перлиною. Розмір поверхні тридцять дев'ять на двадцять п'ять міліметрів. Танзаніт два з половиною міліметри, перлина п'ять міліметрів. Вага брошки вісім грам. Брошка виглядає просто неперевершено. Застібка звичайна, як в брошках. Додам ще заглушку, щоб вона дуже надійно фіксувалась. І ви не переймалися, що вона у вас загубиться. І з зворотнього боку.
Вартість брошки дві тисячі сто гривень. Срібні сережки з натуральним блакитним топазом та сапфірами. Розмір поверхні сімнадцять на п'ятнадцять міліметрів, топаз вісім на шість, сапфір один міліметр. Вага сережок п'ять цілих шість десятих грам. Англійська застібка, занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Камінчики дуже гарної якості, чисті, прозорі. Вартість сережок дві тисячі триста гривень. Срібна каблучка з натуральним блакитним топазом та сапфірами. Розмір поверхні сімнадцять на чотирнадцять міліметрів, топаз вісім на шість, сапфір один міліметр. Вага каблучки чотири цілих дві десятих грам. Розмір каблучки вісімнадцятий. І з зворотнього боку. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Як ви вже зрозуміли, це комплект. Звісно, перевагу віддам тому, хто буде купувати комплектом. Також буде знижка, якщо купуєте комплектом. До речі, з попереднього відео залишився комплект з хризолітами в такому ж дизайні. Срібна каблучка з натуральним опалом та гранатами-родолітами. Розмір поверхні двадцять сім на двадцять п'ять міліметрів. Опал вісім на шість. Гранати п'ять на два і п'ять міліметри. Вага каблучки сім цілих сім десятих грам. Розмір каблучки вісімнадцятий. Опал дуже яскравий, гарна опалесценція, гранати чисті та прозорі. І з зворотнього боку.
Розмір каблучки вісімнадцятий, вартість дві тисячі сто гривень. Яскраві, стильні срібні сережки з натуральними мозамбікськими гранатами. Діаметр двадцять чотири міліметри, гранати три на два міліметри. Вага сережок вісім грам. Роздивимось поближче. Колір дуже насичений. Гранати виблискують при будь-якому освітленні. Виглядають ну просто неперевершено. Застібка автоматична, надійно фіксуються. Вартість сережок три тисячі гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!